Це сквер імені спецпризначенця Олександра Кондакова. Тут стоїть недокомунізований пам'ятник шістдесят років комсомолу. Вимагають демонтувати його учасники акції. Серед них учасники антитерористичної операції, представники громадських організацій.
Сьогодні в мене вихідний, і як тільки я дізналася, що проводиться акція в даному парку, прийшла підтримати, тому що вважаю, що ем, історія є історія, так? Але ж все ж таки у нас є свої герої. І е, декомунізація несе, скажімо, такий посил для майбутнього покоління, щоб наші діти вже вшановували пам'ять е, саме тих героїв, які борються за незалежність і суверенітет нашої держави.
У сквері, названому на честь героя українського, котрий загинув у новітній українсько-російській війні, до сих пір стоїть пам'ятник комсомолці. Що таке комсомол? Комсомол – це молодіжна, молодіжна політична організація, котра, метою котрої було саме боротьба за політику комуністичної партії. От у мене складається такий когнітивний дисонанс. Війна з Росією, закон про засудження тоталітарних режимів, і у нас є в сквері Кондакова Олександра монумент, котрий прославляє боротьбу за політику комуністичної партії.
Цей пам'ятник перебуває на балансі міської ради.
Згідно закону про декомунізацію, відповідальна особа, хто є, є балансоутримувачем. Тому це рі- і рішення, і самі роботи повинна виконувати міська рада. Десятки с- звернень було, і листувалися, і ну, пам'ятник і, і донині тут.
Ми за те, щоб його демонтувати. І замість нього встановити якийсь пам'ятник атовцям, тому ж Кондакову, ті, хто насправді його заслуговує. Коли збирались нашою ініціативною групою та спілкувалися з заступниками мера, то були такі пропозиції, щоб одягнути вишиванку на неї, ще щось, але це не змінить суть. Ми за те, щоб його все ж таки демонтувати.
Вимоги учасників слухає кропивничанка.
Я вважаю, що в Кропивницькому є більш такі глобальніші проблеми, ніж пам'ятник в сквері.
Порядок на акції забезпечували двоє поліцейських.
Акція відбувається дуже мирно, без порушень публічного порядку. Під час акції приймала участь вісім, вісім громадян.
Звернення щодо демонтажу цього пам'ятника учасники акції передали у відділ з роботи зі зверненнями громадян.
У цінах на травень місяць було близько чотирьохсот тисяч гривень вартість цих демонтажних робіт. Питання, в принципі, з порядку денного не знято, проте кошти, які необхідні, ну ви розумієте, в Час, коли акумулюються всі кошти для того, щоб запустити опалювальний сезон, є більш нагальні потреби, я скажу так, для міської ради. Тому, але питання з порядку денного не знято. При розробках проєктів програм на наступний рік на, можна буде ці кошти десь закласти.
Акція у сквері пам'яті Олександра Кондакова тривала годину. За словами співорганізатора акції Дмитра Завражного, якщо до кінця жовтня балансоутримувач не прибере цей пам'ятник, звертатимуться у суд. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.